В Київській області, в селі Мархалівка, відбувається екоцид, відбувається корупція. Наша громадська організація зайшла всередину будівництва Національного військового меморіального кладовища. Воно повинно бути в Україні. Хлопці повинні бути поховані достойно. Але на цій місцевості в 267 гектарів смарагдової мережі лісу, під цим лісом знаходиться болото. Чотири річки звідти витікають підземними ґрунтовими водами. По документам, які, на нашу думку, підробили, в цьому місці 3 метри води не повинно бути. Чи це не корупція, чи це не підлог документів? По нашій інформації, президенту України зробили підлог документів. Йому на стіл положили один пакет документів, а насправді він інший. Ще хочу сказати, Кабмін признав 267 гектарів смарагдової мережі лісу, столітніх сосен, дубів кущами, кущами. Всі бачили, коли ми туди ходили, навіть Київська область, поліція провела антитерористичну операцію, тому що ми з народом пішли екскурсію по лісу походити. І це все було в прямому ефірі. Коли вони 1+1 канал приїхав, на мою думку, можливо, за гроші відпрацювали, сказали, що там все добре і все чисто. І коли наша громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами пройшла, оділа каску, оділа жилетку, ми злилися з будівниками, от, і показали зсередини, що там везде стоїть вода. Корупція під час війни, коли хлопці гинуть, вони закапують мільярди в землю, замість того, щоб просто вибрати гарну ділянку, достойну для наших захисників, і не ховати їх в болоті, вони вибрали таку ділянку, щоб мільярди просто на строїтельстві закопати в землю. Да краще б ви купили дронів, ребів нашим хлопцям на допомогу. На допомогу автівок набрали на ці гроші. Що ви показуєте людям по телебаченню 1+1? Що вам мішало вибрати достойну ділянку? Як ви могли 267 гектарів лісу визнати кущами? Вдумайтесь, сотні, столітні сосни – це кущі по документам. І коли поліція вивозила їх, і коли місцеві, ось вони за моєю спиною, місцеві зупиняли дані автомобілі, поліція підходила і показувала цю постанову. А в постанові було написано, що це не ліс, це кущі. І тому все було законно. На сьогоднішній день цей ліс вивозили на зерновозах тентованих. Вони зламали забор на південному кладовищі, зламали забор і вивозили втіхаря цей ліс на зерновозах через територію південного кладовища. Вдумайтесь, дозволів ніхто не давав. Хіба це не корупція?